Мигович Ярослава. Так, читайте, читайте. Славенко Марина, так. Криниця Ангеліна, Кузело Ліана, Ангеліна, Віка Гейдер.
А зараз, дорогі випускники, прийміть щирі вітання від учнів восьмого класу. Слово для виступу надається учням восьмого класу.
Верба Віка. Словенко
Сьогодні завітали ми на свято випускників, щоб щиро привітати. І запевняємо, що ще не раз згадаємо дівчат дев'ятий клас.
Ми постараємось добре вчитись, бути добрими і хорошими людьми, щоб ви нами могли лише гордитись і приходили до нас в гості ви.
А ще ми хочемо побажати великих успіхів у майбутті. Бажаємо у вузах всім навчатись, щасливого вам плавання у дорослому житті.
А зараз учні восьмого класу привітають наших випускників школи повітряними кульками. Дев'ятий клас, давайте ще раз, в останній раз, всі дружно разом випустимо у небо ці повітряні кульки. Нехай вони долетять до ваших мрій. І так, на рахунок один, два, три. Оплески, будь ласка! У мистецтві людину, яка веде творчий клас, називають майстер. У спорті того, хто готує команду, тренер. Опікуном, другом, адвокатом, психотерапевтом і бойовим командиром. Дорогі випускники, ви певно здогадалися, що мова йде про ту людину, яка була близькою до вас протягом п'яти років. Це ваш класний керівник. Слово для виступу надається випускникам школи.
Кожен з нас до того звик, кожен з нас до того знає, що наш класний керівник, а, а точніше класна мама, завжди поруч, завжди з нами, як без неї далі бути, навіть важко всі збагнути.
Хто похвалить, хто позра... хто зрадить, хто посварить, хто, хто заступить.
Оплески, будь ласка, Мар'янка хвилюється.
Вам учителька букет підношу я.
І в поїзді, і в поході, наче з нами на природі. Нерозлучно, значить, з нами, дочками і синами.
Вам учителька букет підношу я. Вам спасибі, вчителько моя, за безсонні ночі і турботи, за одвічні вчительські клопоти, за слова, що піднімаю з неб, е, з болю, за усмішку, за щасливу долю, е, і за радість, за міцні знання, за любов і за міцні знання.
Слово для виступу надається класному керівнику Черепані Тетяні Яківні.
Дорогі учні, батьки, гості, дорогі колеги, перш за все вітаю всіх вас із е, цим радісним святковим днем, з святом останнього дзвінка. Дорогі мої випускники, дорогі мої діти, ось і настав той день, до якого ви йшли довгих дев'ять років, день, який ви з таким нетерпінням чекали. Ви стоїте сьогодні на цій урочистій лінійці, усміхнені, щасливі і трішечки сумні. Ви сьогодні вперше в ролі випускників. Дев'ять років школа була для вас рідною домівкою. Тут вас навчали і виховували. Тут про вас піклувалися, тут ви були нашими дітьми. Позаду залишилися, дев'ять років пролетіли швидко, позаду залишилися уроки і контрольні роботи, виховні години і шкільні вечори. Сьогодні ви стоїте на роздоріжжі, перед кожним із вас е, інші шляхи. Після е, здачі державної підсумкової атестації ви розлетитеся по інших навчальних закладах. Вас чекають інші школи, е, коледжі, ліцеї. Вас чекають нові наставники і нові друзі. Е, вирушаючи у е, самостійне життя, візьміть з собою із рідної школи все найкраще, чого вас навчали тут е, учителі. Будьте добрими, чесними, людяними. Пам'ятайте, ви прийшли в цей світ не тільки для того, щоб усе е, взяти від життя, а перш за все для того, щоб залишити після себе хороший слід на землі. За кілька хвилин пролунає останній для вас у стінах рідної школи дзвінок. Пронесіть його в пам'яті через усе життя. Нехай він лунає в ваших серцях у хвилину радості. Нехай підтримує і розрадить вас у хвилини скрути.
Відлуння цього дзвінка нехай е, дзвенить у кожному тому маленькому дзвіночку, який ви зараз отримуєте на пам'ять про сьогоднішнє свято. Я бажаю вам успішної здач-, успішної здачі екзаменів. Бажаю вибрати серед тисячі доріг ту єдину вашу, по якій ви будете прямувати в житті. Серед тисячі професій ту єдину вашу професію, яка буде вам радісною і буде з вами все ваше життя. Е, щасливої вам дороги, дорогі діти. Ну, а батькам я бажаю е, терпіння, наснаги, е, хороших зарплат для того, щоб ви могли далі навчати ваших діточок.
Сьогодні сумний і хвилюючий день не тільки у наших випускників, але і в учнів четвертого класу. Саме сьогодні вони закінчили початкову школу і після літніх свою першу вчительку, її тепло, чуйність, мудрі настанови та доречні хвилини мовчання ви, дорогі четвертокласники, згадаєте ще не раз. Слово для виступу надається учням четвертого класу.
Ми залишаємо початкову школу, в якій вперше все було для нас. Років цих не забудемо ніколи, і вчительку, яка привела у клас.
І руки, що так ніжно пригортали, стежину, по якій вона вела, зростали ми, читали і писали, і з нами поруч вчителька була.
Вона, мов сонце, шлях нам освітила, навчала мудрості, вела із класу в клас, мов рідних діток нас вона любила, підтримувала і захищала нас.
Тому сьогодні дякую і складаємо за доброту і щирість і тепло, здоров'я, щастя та добра бажаємо, щоб сонечко в душі завжди цвіло.
Хвилюючий сьогодні день не тільки у наших випускників, не менше хвилюються і їхні батьки. Так шалено б'ється серце, а то зовсім зникає його стукіт. І тато, і мама ще пам'ятають себе такими юними. Роки промчали, а тут несподіванка. Красуня донька на високих підборах, серйозний син вищий за тата. Ще зовсім недавно батьки тримали їх на руках безпомічних немовлят, а сьогодні вони відлітають із батьківського гнізда. Слово для виступу надається випускникам школи.
Горяна мамо, чого в очах твоїх сльоза? Чи вітер пестив тебе, мамо, чи усмішку вкрала сльоза?
Куди твоя радість поділась, чого зажурилась краса, і руки твої опустились, чого посивіла коса?
Принесу, мамо, тобі я квіти, очі гляну твої ясні, сльози радості ніде подіти, ніби краплі дощу навесні.
Пісень ти співала немало, багато не спала ночей. Чого ж ти зажурена, мамо, аж котяться сльози з очей.
Не жалій мене, мамо, не треба, і не думай, що я ще дитя. Подивись у глибокеє небо, на своє ти оглянься життя.
Як тобі було важко в дорозі, як тебе заставала гроза, я стою на твердому порозі, чому ж тебе котиться сльоза?
Привітайте, будь ласка, своїх батьків весняними квітами. Нехай в них також буде згадка про це весняне свято. Дорогі випускники, школа і навчання в ній поволі відпливають у минуле. І чим тривалішою буде відстань, тим чарівнішими і милішими серцю здаватимуться її обриси. Вчителі передали свої знання вам, вклали в кожного з вас часточку свого серця. Допомогли знайти місце в житті. Збережіть у серцях маленькі вогники від великої вчительської любові до вас. Нехай спогади про рідну школу світять вам навіть тоді, коли згасає віра в себе. Не заплямуйте доброго імені свого роду, честі своєї школи, котра дала вам путівку в життя. Слово для виступу надається випускникам школи.
З рідною школою ми кажемо вам спасибі, рідні вчителі. За дев'ять років ми навчилися багатьом речам.
Оволоділи основами наук, навчилися розбиратися в життєвих питаннях.
Зрозуміли радість дружбі і спілкуванню.
Ми довго будемо пам'ятати вас.
Дорогі вчителі, спасибі вам, що всі роки ви були поруч із нами, допомагали порадами, вчили життєвих наук. Залишайтеся й надалі такими добрими, талановитими і терплячими.
Травень скінчився, забравши з собою останні хвилини шкільного життя. Тепер же нам, друже, разом з тобою немає вже більше куди волиття.
Тепер нам лишилося вас привітати, вклонитися низько, спасибі сказати. Завжди згадаємо вас, вчителі, а зараз вклоняємось вам до землі.
Привітайте букетами гарних квітів своїх наставників. Нехай вони запам'ятають це свято. А зараз випускники запросять всіх гостей, батьків, вчителів на останній шкільний вальс.
Зараз будемо пісню співати, ти ж сам не хочеш. Добре?
Коли з шкільного двору ми підем під звуки вічно молодого вальсу, учитель до воріт нас проведе, а потім знов його те ж саме жде.
Що ви все там хочете?
Зустрічай, навчай, прийде пора, прощайся, коли зі школи рідної піде. Ти по шкільних пройдися поверхах, тут пережито пізнано немало. Тут біля дошки з крейдою в руках був успіхом окрилений птах. Якщо твоя удача заблукала, ти по шкільних пройдися.
Я ще прийшла, ви ще такі молодці.
Завжди нам буде школа світлом, відчинить двері подарунок які. Нехай ці дні не вернуться ніколи, завжди нам буде школа світлом. Життя предмет, який за кроком крок свої оцінки виставить у срок. А ти знайди ту відповідь єдину, спасибі за Вічний той урок, спасибі за одвічний той урок. Одвічний той урок, спасибі за одвічний той урок.
Ось ця мить, в житті єдина мить, коли останній дзвоник продзвенить. Мелодія весела і сумна, мов спогад серця зараз пролуна. Право надати останній дзвінок надається випускникам школи Туряниці Ангеліні і Цанько Юрію.
Пролунав дзвінок останній, соловейко віддзвенів, ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі гримить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас Найдорожча в житті. Упадуть на землю роси, зійде сонце на поріг, дітвора дзвінкоголоса тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі, і тепло засяють очі наших рідних вчителів. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я, пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.
Хай вам ляжуть під ноги щасливі путі, горе й лихо хай всіх обминає, хай вам буде удача і щастя в житті, і хай серденько ваше співає. Урочиста лінійка, присвячена святу останнього дзвоника, вважається закритою. Стояти струнко. Право. Урочиста лінійка, присвячена святу останнього дзвоника, вважається закритою. Право першими вийти з лінійки надається випускникам школи.
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів, ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі тремтить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Упадуть на землю роси, зійде сонце на поріг, дітвора дзвінкоголоса тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі на стежині в будні дні, і теплом засяють очі наших рідних вчителів. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я для нас найдорожча в житті.
Ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті, ти для нас найдорожча в житті.
Добрий вечір, дорогі друзі!
Добрий вечір, пані та панове, мадам і місьє, громадяни і громадянки.
Леді та джентльмени, сударі і сударині. Розпочинаємо церемонію нагородження премією «Шкільні зірки» дві тисячі одинадцятого року.
Цей день буде широко висвітлюватися всіма засобами масової інформації. Сьогодні в залі працюють представники більш ніж ста різноманітних інфраструктур, теле- і радіостанцій. Зверніть увагу, всі чекають на продовження. Завмерли фотоспалахи, а відеокамери повільно шарудять, боячись пропустити найважливіший момент.
Ми дякуємо всім, хто прийшов підтримати наших номінантів, хто буде радіти разом з лауреатами премії «Шкільні зірки» дві тисячі одинадцять.
І так, представляємо першу номінацію «Кращий директор дві тисячі одинадцять».
На перемогу претендують директор торгового комплексу «Барва», директор юридичної фірми, директор села Сасівка. Увага! Е, інформація для роздумів. Характеристика на нашого директора школи. Директор, вона ж вчитель історії і права. Вона мати шкільних експериментів, мати двох дітей і просто чарівна жінка.
Так, наша школа вітрильник живий, а ви його безстрашний рульовий. Учителі та діти екіпаж, та закінчився вже у нас вояж. Спасибі, що штурвал тримали мудро і не